Всім доброго дня, я Олена Носова. І сьогодні в нас новини, але не прості якісь, а прям прикольні. Сьогодні в нас свято господарства. А ще буде збільшення Капальки. Та-та, а не послухайте, збільшення Капальки. Це не просте, просто ми обновили нашу Капальку. Колись вона була як місто, а тепер вона як наше рідне село. Те місто, яке стільки жилось люди, а тепер перетворилося на нормальне, красиве село Капалька. Зараз бачите, нова вулиця називається Нова Жовківська, бо є стара, а це нова. А це вулиця Зелена. Чому тут дуже багато дерев і багато зелених трави і гор. То назвали зелена вулицею. Так, як ви бачите, це наша нова вулиця і гора, які теж зрівняли наші майстри. А це вулиця Ярмаркова. А це Вікторина Какашка, телеведуча по справжніх ділах. І вона новенька і трохи стісняється. Але вона нам покаже три ліпших людей по господарству. Добрий день, Вікторина. Добрий день. Сьогодні у нас свято 4 липня, то сьогодні свято господарства. От є два брати сусіда, які зробили гарне господарство. Добрий день, Іван і Ігор.
Добрий день. Добрий день. Так, ми зробили великі городи, ніж у всіх селах. І ми на якому місці? Ви на третьому місці. Ага, на третьому місці. Ага, добре. Ну давайте я начну.
Так, знімай, знімай. І так, це брат Іван, і в нього велика того.
Та, в мене велике господарство, город і багато тих тварин.
Ого, це дуже цікаво, цікаво, Іване. А що ще маєте?
Тільки город. Давайте ж я начну.
Не спішіть. Але у вас теж таке саме город, але на три блоки вище. Як ви це зробили?
Все елементарно.
Посадив багато тих і зробив багато площі. Ага, зрозуміло. Ну, а тепер почнемо з другого місця. Але давайте подивимося ту красу. Ну, надивилися і давайте до наступного. Мені цікаво, хто на першому місці. І зараз ми це дізнаємося, але пізніше, бо нас зараз на другому місці. А на другому місці це сусід Тарас. Добрий день, Тарас.
Добрий день.
Ви знали, що ви на другому місці по господарству, бо сьогодні таке свято. І бачите, <laughs> правда говорить погода. <laughs>
І так, як ви бачите, нього на другому місці, нього більше, ніж
у третьому місці, у Івана і того.
О, я їх знаю, це мої друзі. Ну, ми то всі друзі. І як ви бачите, у нього велика, а наша маленька город, це для моєї дочки.
Ух ти, ви це чули?
Він має свій город і для своєї дочки. То я так само маю дочку, зараз вона коняка бабуся. Ага, зрозуміло. Давайте подивимося, що хто за перше місце. Мені теж цікаво. І от погода правда каже. Хе-хе.
Та, правда говорить.
Ну, до побачення з Тарасом. Ми йдемо до нашого першого місця. Ага, до зустрічі.
І так, ми у Макара фермі. Добрий день, Макар.
Добрий день. Рад зустріти.
І як ви бачите, в нього найбільше господарство в Капальці. Я вас вітаю.
Що? Я на першому місці?
Так, ви на першому місці. У вас найбільше господарство в Капальці. Навіть в камеру не влізає це показати.
Я дуже щасливий. І прикольно навіть, що я так.
А можете розказати, як у вас це вийшло?
Ну, я дуже люблю, я люблю дуже господарство і, ну, і багато сіяв, і маю трактор.
О, так, це перша людина, яка має трактор, і перша на місці, хто зробив найбільше господарство. Подивіться на це. Це найбільше усіх. Навіть на другому місці дать маленьке, а срівняти це неможливо. Просто чудо. І так, наш дрон спускається, і ми заговоримо. То ви правду це засіли?
Та, з трудом. І я що, на першому місці?
Та, ви на першому місці.
І це правда?
Так, все, в мене для вас навіть подарок.
Який ще подарок?
Ми вам даруємо кубок.
Кубок? За господарство?
Іменно так, от ваш кубок.
Ух ти, як прикольно. Дякую вам. Я маю подарок.
Вау! Я маю подарок, кубок. Яночка буде радіти мною.
Це ваша сестра чи дружина?
Сестра моя. Яна, дивись, я маю подарунок, я маю кубок, і це мені.
Це офіційно ваше.
Ух ти, прикольно. Ой, як добре.
О, і ми тепер знаємо ваше лице.
Вибачте, просто люблю це носити. Дякую вам дуже сильно. Я старався, зробив таку для пшениці.
І так, як ви бачите, наш герой щасливий, як завжди.
Я маю нарешті кубок. Корови, свині. Я маю кубок.
І сьогодні це все.
Ха-ха.
Можна сказати, свято закінчилось, переможець щасливий, як завжди.
Ура! Піду спригну з вікна.
А ми переходимо до звичайних новин або для погоди.
Яна, я получив кубок.
До зустрічі! Знову побачимося.
Я получив кубок.
І так, як бачите, це все, для мене теж все, я все сказала, і зараз до погодні новини.
Ура! Добрий день, з вами Микола Луценко, ведучий по погоді. І сьогодні для когось зрадіє новина, а для когось ні. І так почнемо. <clears throat> Так, в нас на новому, ой, перепрошую, на старому Жупнівському у нас буде ясно і на ярмарку. До 9 години. 9 години буде дощ. Як говориться, кап-кап, пляшуть крап. <laughs> Так, а новому капальці, ой, перепрошую, на Жупнівському, що недавно збудували, де ферма Макара, буде дощик капати, так. Але потім в 11 буде ясно, як сонечко. А на зеленому вулиці буде ясно весь день. Але до 12 ночі буде все мокре. І на сьогодні все. Ось ще забув сказати, на старому Жупнівському буде сильніший дощ біля лісу. Зато будуть гарні гриби для грибної юшки. А сьогодні все. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. Всім до зустрічі!
А ви знали, що тільки в АТБ та солодші найсмачніші нектаринки лише мінус 3%. Тепер вони не по 27, а тепер 25 або 26. У мене погано з математикою. І ще додав в АТБ зручний маркет для прибирання аж мінус 20% по 1000 гривень, а тепер аж цілих 980 гривень. Там у мене погано з математикою старий. І ставте таблички, щоб не впадати на підлогу. Да. АТБ для дітей і для родини.